Вже скоро перед вами відкриються <clears throat> тисячі доріг, але кожен з вас обере одну, єдину стежину. Крокуйте по ній впевнено, долаючи перешкоди. Але пам'ятайте, що ви випускники 12-ї школи. Саме тут пройшло ваше дитинство, тут зустріли юність, можливо, дехто і кохання. Тому, діти, хочеться знати, що ви будете пам'ятати 12-ту школу. Знайте, що ми завжди раді вам, як найдорожчим людям. Будемо чекати з близьких і далеких доріг. Ми будемо раді зустрічатися з вами. А ще нам приємніше буде знати, що там, де будете ви, пануватиме людяність, добро, милосердя. Дорогі мої випускники, ви вступаєте в незвідану дорогу. Візьміть з собою благословення батьків і вчителів, їх напутні слова. У добру путь, дорогі діти! Хай високими будуть оцінки на ЗНО, бали тепер. Хай стелиться червоною вишиванкою ваша життєва дорога. Здоров'я вам, вашим батькам, натхнення і Божого благословення.
Випускників сьогодні вітає уся учнівська родина. Від імені учнів школи слово надаємо першокласникам.
Ми в школі нашій перший клас вітаємо нині щиро вас.
Вам скоро вручать атестати, дорослими вже треба стати. Та пам'ятайте, ви весь час шкільний 11 клас.
Ого, як ви повиростали, вже справжні дяді й тьоті стали. І уявить не можемо ми, що й ви малі колись були. Вам побажання шлем дитячі, бажаємо щастя і удачі, та ще здоров'я зичим вам, усім, усім випускникам. А люди лиш приємні, щирі і добрі, щоб були навкруг, і щоб в кожного був вірний, надійний і найкращий друг. Хай радість вам життя дарує, Щоб посміхались ви весь час, хай мрії ваші всі здійсняться, щоб ми раділи всі за вас.
А зараз десятикласники на згадку про цей день вручать вам пам'ятні дзвіночки.
Сьогодні, як ніколи, ми зрозуміли, що школа – це наш рідний дім, дім дитинства і юності.
Ми, випускники 2013 року, звертаємось до вас, наші молоді друзі. Продовжуйте славні шкільні традиції, навчайтесь, зростайте.
Бажаємо вам успіхів у навчанні, цікавого шкільного життя, сонячних канікул. Дорогі наші вчителі, велике вам спасибі за вашу невтомну працю, за чуйне і уважне ставлення, мудрі настанови, терпіння та любов. Дякуємо вам!
Дякуємо вам за все!
Низький вам уклін!
Надати останній дзвоник надається учневі 11 Б класу Бруку Дмитру та учениці 1 Б класу Корнисі Феодосії.
Ще не вмерла України ні слава, Ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
На початку вашого самостійного життя ми прагнемо, щоб вам щастило завжди і в усьому. Тож, коли ви рушатимете на останній у своєму житті шкільний урок у стінах рідної школи, загадайте бажання та станьте на підкову, яку ми кладемо на вашому шляху. Нехай наша золота підкова принесе вам здійснення усіх мрій в добру путь.
Пролунав дзвінок останній, соловейком віддзвенів. Ми йдемо в дорогу дальню, на очах учителів, на душі бринить тривога, занімів порожній клас, то дитинство босоноге проводжає тихо нас. Прощавай, рідна школа моя, тільки знай, сумуватиму я. Пам'ятай ці слова золоті, ти для нас найдорожча в житті.
На останньому уроці ми з вами будемо згадувати шкільне життя протягом 11 років. Але як на кожному уроці, треба зробити перекличку. Я буду називати, ви вставайте, діти, щоб всі побачили, які ви гарні. Білецька Валентина. Вставайте, діти, будь ласка. Так, всі вас побачили. Так, дякую. Іваненко Валентин. Є. Всі присутні, дивіться добре. Вознюк Богдан. Заболоцька Катерина. Іваненко Катерина. Іваненко Михайло, Міша, де наш? Карасюк Олександр. Киселюк Олександр. Ой, Кашуба, перепрошую. Кашуба Ярослава. Добре, підказали, молодці. Так. Киселюк Олександра, дивлюся сюди.
Козачок Роман, Колотюк Ігор, Колотюк Юлія, Коляда Володимир, Кравчук Яна, Кравчук Даша знову, вибачте, Котова Інна, Кравчук Діана, Кравчук Світлана, Лавренчук Ілона, Мельник Ольга, Олещук Ілона, Парфенюк Діна, Соловейчук Валя, Стецюк Наталя, Ткачук Олена, Ткачук Яна, Діна, вибачте, Ткачук Діна, Шевчук Олена. І
11 А клас.
А де ж Ткачук Олена? Була, все, вибачте. Ми разом з мамами, маленькі, переступили шкільний поріг. Ви прийшли на свято першого дзвоника. І з цього пам'ятного дня почався справжнє шкільне життя. Воно було різним. Спочатку це було життя важке, потім жартівливе, тому що про нього багато складають жартів. Життя з традиціями, значить стабільне. У шкільному житті, це ще рано, в шкільному житті всі стають режисерами.
Вчителька взяла за руку і повела у перший клас. Терпляче нас всього навчала.
Далі, добре, дякую.
Швидко пролітає час, непрохані роки ті ідуть, ідуть, вже восьмий, 12-й, 16-й минає, а вчора був учень, тепер я випускник. Час дійсно іде і дитинство минає.
Справді, минає дитинство.
Пам'ятаєш, як вперше закохалася в веселого хлопчика, що смикав тебе за кіску?
Пам'ятаю.
Пам'ятаєш те новорічне свято, де ти була Снігурочкою?
Пам'ятаю, я все пам'ятаю. Дякую тобі за все.
Прощавай. Прощавай.
Прощавай, моє дитинство.
Так, дитинство з вами лишається у фотографіях, в піснях, в зошитах, в старих шафах і в спогадах. Воно лишається в спогадах ваших перших вчителів, які просили передати вітання, тому що у них такі маленькі дітки, як оця дівчинка. Вони не змогли прийти, але вони пам'ятають вас гарними, розумними. Всі вчителі З вами були тоді, коли ви переступили нову сходинку, сходинку в велику школу, коли ви прийшли в п'ятий клас. І здоровими повертайтеся в свою гавань, в рідну домівку, в рідну школу, де вас завжди чекають і батьки, де вас завжди, завжди чекають і вчителі. Дорогі діти, я хочу подякувати вам, що ви були моїми учнями. Знаєте, з нами, вчителями, таке іноді трапляється. Ви дорослішаєте, здається, і я старішаю, але воно навпаки. Я з вами стала молодою, молодшою, може, тільки в думках. То я хочу вам сьогодні виставити свою останню оцінку. Отже, Білецька Валентина. Так, 12 балів Валя отримає за працелюбність, неординарність. Всіх сфотографує, будь здорова і щаслива, бо до всього ж ти вродлива. Я тобі виставляю 11 балів за власну гідність, за вміння виконувати доручену справу. Візьми, будь ласка, не дай собою править керувати, будь завжди на коні чи на ногах. Запам'ятай, майбутнє не пізнать, але водночас все в твоїх руках. Прошу. Давайте виходити сюди, щоб вас всі побачили, які ви гарні. Хай завжди тобі везе і в житті буде.